Кремль буцімто оголосив зупинку вогню по українських об'єктах. Це стало першим кроком до миру. Обстріли мають припинитися поступово, підганяючи завершення бойових дій на фронті. Мережу розірвав ряд інсайдів про те, що війні лишилося тривати зовсім недовго. А Буданов, схоже, таки зробив прорив у перемовинах з росіянами, який, утім, лише почав себе проявляти. Наступним кроком стане те, у що всі українці уже певно і не вірили. Тож далі про це детально. Вітаю вас, шановні глядачі. Надходить інформація про те, що у Збройних силах Росії введено заборону на вогневе ураження по будь-яких об'єктах у Києві, а також Київській області, та по будь-яких об'єктах інфраструктури по всій Україні. Це має стати першим кроком до повної зупинки бойових дій на фронті та укладення угоди по війні після перемовин, які проводив Буданов в Абу-Дабі. Чи відповідає дана інформація дійсності, дізнаємося за динамікою ударів, їхньою відсутністю. Можливість ще якісь локальні удари, але в загальному все має зупинитися. На фоні США заявили Україні, що вона повинна підписати мирну угоду з РФ для отримання гарантій безпеки, адже вікно зупинки ударів не буде вічним. Американська сторона дала зрозуміти, що надання гарантій безпеки Україні з боку США залежить від згоди Києва на мирну угоду, яка вимагатиме поступитися Донбасом Росії. Виконавши цю вимогу, Україна отримає повний мир, договір з росіянами та гарантії США. Київ наполягає, що спочатку має отримати чіткі та формалізовані гарантії безпеки і лише потім може обговорювати будь-які територіальні питання. США виступили посередником у переговорах між представниками України та Росії, які, за словами американських чиновників, дозволили досягти прогресу в напрямку укладення угоди. Financial Times повідомляли, що адміністрація президента Дональда Трампа дала зрозуміти Україні, що гарантії безпеки з боку США залежать від того, чи погодиться Київ на мирну угоду, яка передбачатиме передачу Донбасу Росії. Вашингтон також дав зрозуміти, що може надати більше зброї для зміцнення ЗСУ в мирний час, якщо Київ виведе війська із Донбасу. Про це пише Financial Times із посиланням на 8 осіб, обізнаних із перебігом переговорів. Financial Times зазначила, що Вашингтон також натякнув, що може пообіцяти Україні більше озброєнь для посилення її армії у мирний час, якщо як ціну миру з Росією Київ погодиться вивести свої війська з тих частин Сходу, які нині контролює, повідомили двоє співрозмовників видання. Президент України Володимир Зеленський сподівається вже цього місяця підписати із США документи щодо гарантій безпеки та післявоєнного плану процвітання, що дало б Києву важелі впливу в майбутніх переговорах із Москвою. Однак тепер Вашингтон нібито сигналізує, що зобов'язання США у сфері безпеки залежать від досягнення домовленостей із Росією. Українські та європейські посадовці вважають таку позицію США спробою тиску на Київ до територіальних поступок, яких Москва вимагає в будь-якій угоді.
У Білому домі офіційно заперечують, що висувають Україні умови щодо територіальних поступок, заявляючи, що роль США полягає лише у сприянні досягненню мирної домовленості між двома сторонами. Але джерела, обізнані з позицією Вашингтона, підтверджують, що гарантії безпеки пов'язані з укладенням мирної угоди, хоча її зміст формально має визначатися Києвом і Москвою. Зеленський заявляв, що тексти гарантій безпеки були повністю готові. Остаточного схвалення з боку США наразі немає. Українські посадовці зазначають, що процес підписання щоразу зупиняється саме на етапі погодження гарантій. Американські чиновники попереджали, що пропозиція гарантій безпеки не буде чинною безкінечно. На цьому фоні лунали заяви від представників РФ. Помічник Путіна Ушаков заявив, що якщо Зеленський готовий до зустрічі, він може приїхати до Москви, на що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в інтерв'ю відповів, цитую: «Президент України Володимир Зеленський готовий до особистої зустрічі з російським диктатором Владимиром Путіним для розв'язання в межах мирних переговорів двох найважливіших питань щодо територій та контролю ЗАЕС». Політтехнолог Михайло Шейтельман також прокоментував ситуацію довкола останніх переговорів та пропозиції РФ. І далі слухаємо.
Сибига говорит, там все лучше стало гораздо на переговорах. Российская делегация перестала толкать псевдоисторические лекции на мирных переговорах в Эмиратах. Заметны качественные изменения. Ну, разговоры были сфокусированы, хотя переговоры сложные. Ну, тут, я думаю, господин министр просто не заметил, что другая делегация, что там сидят военные со российской стороны, и они историю не изучали. Они понимают танки, пушки, самолеты. А в Рюриковичах они не сильны, и там же нет Мединского. Поэтому, собственно, все поменялось. Ну и Сибига сказал также, что Зеленский готов встретиться с Путиным, чтобы решить вопрос территории Запорожской атомной станции. Всего-то ничего. Территорий и Запорожской атомной станции. К сожалению, мы все про это прекрасно понимаем. И про территории, и про Запорожскую атомную станцию. А главное, сегодня уже Ушаков очень четко снова ответил. Прям снова, говорит. Ну что ж, говорит, да, нам Трамп предложил рассмотреть возможность встречи Путина с Зеленским. Путин не раз говорил, что Зеленский может приехать в Москву, если готов к диалогу. Все, точка. И поэтому после того все заявления Пескова, что мы там позитивно движемся, куда мы движемся? Мы в этой точке были ровно в этой же, в октябре или в сентябре. Когда Путин в сентябре заявлял, я готов встречаться с Зеленским, пускай приезжает в Москву. Но мы там были в сентябре. Октябрь, ноябрь, декабрь, январь. Что произошло? Где прогресс? Вот куда это движется? Говорят, переговоры движутся. Они куда движутся? Когда движется банка с Кока-Колой, я понимаю, что она движется. Переговоры куда движутся? Не вижу, куда она движется. Не вижу. По-моему, этот паровозик «Солнышко» стоит на месте. И на нем даже бесполезно гадать вот это.
Заключим, не заключим. Остановим, не остановим войну. Бесполезно гадать по этому паровозику «Ромашка».
Сибіга повідомив, що досі в рамках мирного процесу непогодженими залишаються два найчутливіші питання стосовно території та майбутнього контролю над ЗАЕС. Саме для їхнього вирішення президент готовий зустрітися з Путіним і це обговорювати, повідомив Сибіга. Разом з тим він додав, що не бачить потреби у своїй зустрічі з головою МЗС Росії Сергієм Лавровим. Ми не повинні говорити паралельних треків. Є сформовані переговорні команди, до яких входять і представники МЗС. А створення додаткових треків не на часі, не потрібне, зазначив міністр. Не обійшлося й без заяв прес-секретаря Путіна Дмитра Піскова. Так, Пєсков запитали, чи досягнуто в принципі будь-якого прогресу в переговорному процесі на тлі російсько-українських контактів за посередництва США в Абу-Дабі. В цілому той факт, що на експертному рівні обговорюється цілий набір складних тем, пов'язаних з урегулюванням, це можна в цілому вже вважатись прогресом, початок такого діалогу, сказав Пєсков. Найімовірніше, війна в Україні триватиме й у 2026 році. Про це дописує видання The Wall Street Journal. Воно описало три реалістичні сценарії розвитку подій під тиском Трампа на переговори. Сценарій перший – продовження війни, найімовірніший. Переговори йдуть по колу, обидві сторони бояться гніву Трампа, але не йдуть на серйозні поступки. РФ продовжує повільно просуватися на сході. Україна тримається в обороні, але страждає від нестачі людей, енергетичних ударів і втоми. 2026 рік – ще один рік високих втрат, блекаутів і обмеженої західної допомоги. Війна тягнеться далі, як війна на виснаження. Сценарій другий. Україна змушена піти на поступки першої. Найбільший ризик для Києва – критичне виснаження армії та суспільства. Якщо дефіцит людей стане катастрофічним, дезертирство зросте, а американська допомога різко впаде, ЗСУ може дійти до точки зламу. Тоді можливе примусове припинення вогню на умовах вигідних РФ, визнання втрати територій, нейтралітет, обмеження озброєння тощо. Неповний крах, але фактична капітуляція. Сценарій третій. РФ виснажиться першою, найменш ймовірною. Внутрішні проблеми в РФ, економіка санкцій, величезні втрати. Елітні конфлікти стають критичними. Якщо підтримка Заходу несподівано посилиться або в Кремлі станеться внутрішній шок, Москва може суттєво сповільнити наступ. Україна отримає шанс стабілізувати фронт і навіть повернути частину ініціативи. Але Wall Street Journal вважає найменш реалістичним цей план на 2026 рік. Зеленський заявив, що він і Трамп фіналізували двосторонні гарантії безпеки США та України під час перебування в Давосі. Наразі Офіс президента України це ніяк не коментує. Водночас високопосадовець у Києві сказав, що американці використовують гарантії, щоб підштовхнути Україну до поступок, які, на їхню думку, можуть посадити Росію за стіл переговорів.
На думку цього співрозмовника, однією з ключових причин, чому угоду про процвітання України досі не підписана, є те, що Зеленський і Трамп у Давосі домовилися, що документ потребує доопрацювання. Донбас, тобто Донецька і Луганська області, є ключовим оборонним рубежем України. Лінія укріплень навколо Краматорська, Слов'янська, Дружківка та Костянтинівки має стратегічне значення, а поступка цим регіонам залишається червоною лінією для Зеленського та більшості українців. Українські чиновники та військові аналітики застерігають, що передача регіону Росії або його втрата створить для Москви плацдарм для подальшого наступу вглиб території України. Переговори за участю України, США та Росії тривають, однак ключові політичні питання, насамперед щодо території гарантій безпеки, залишаються невирішеними. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на PTV вже за мить. Слава Україні!